Шановні студенти, зараз будемо з вами тоді розглядати, як можна налаштувати наше робоче середовище в програмі ArchiCAD двадцять сьомої версії. Так, як ви бачите, в нас на робочому столі є різні інструменти, панелі, інформаційні, інформаційні панелі. Це все ви можете під себе самі налаштувати. Як ви можете бачити, в деяких панельках є ось такі рисочки невеликі з лівої сторони. Вони якраз призначені для того, щоб переміщати ці панелі по, ну, по самому робочому столу цієї програми. Ви можете їх витягнути, ви можете їх збільшити або зменшити так, як вам буде потрібно. Якщо треба, ви завжди за неї беретесь, за цю ліву частину, і можете перенести в будь-яку сторону, яка вам буде зручна для вас. Це вже ви будете налаштовувати все під себе. Так само, наприклад, у нас є ось ця ліва сторона з інструментами, ви її також можете переносити в будь-яку сторону. Зараз витягнемо її на середину спершу. Ви її можете чи зліва, чи справа показати. На жаль, зверху та знизу ми її не можемо розташовувати, бо це інструменти йдуть. Так, перенесемо сюди знову і бачимо. Ми можемо її ще ще взяти і розтягнути, наприклад, ширше зробити. Тоді, наприклад, вона у нас буде вже не в один рядок, а, наприклад, в три, в три рядки йти. Так само, якщо треба зменшити, ми можемо її перетягнути. Потім оце зверху є ще інформаційна панель для, до кожного із інструментів. Ми її також можемо витягнути, називається інформаційне табло. Ми його можемо витягнути, можемо, наприклад, доверху, як воно було по замовченню, або можемо на якусь ліву сторону, чи на праву сторону можемо його перенести, або так само донизу. І бачимо, воно може влаштовуватися повністю на всю ширину робочого вікна, або і в якусь частину між певними інструментами. Або так само можемо вставити його, наприклад, під основні інструменти. Кому як зручно, це вже діло ваше. Ви можете його ось так, наприклад, зробити, щоб було у вас знизу вся інформація повністю по, по інструменту, а зверху вже тоді ваші інструменти. Можна так налаштувати, можна його перенести, наприклад, поруч, щоб воно було. Тоді інструмент робимо, робимо їх вузенькі, а цю частину, наприклад, ось так десь. Можемо одразу всю інформацію про інструмент бачити. Можемо розширити, тоді в нас буде вся інформація одразу висвічуватися, не треба нам буде його перекручувати, щоб знайти якусь ще додаткову інформацію. Потім з лівої, з правої сторони у нас є навігатор наш по самому проєкту. Ми також його можемо перенести в будь-яку із сторін, якщо нам, ну, якщо вам воно там незручно, наприклад. Бачимо, що наш навігатор по об'єкту лише чи зліва, чи справа можете його розташовувати. І так само, наприклад, ви можете під ним або над ним ще додатково якісь панельки додати, і можемо його розтягнути або зжати, якщо нам буде потрібно. Це таке налаштування. Якщо нам потрібно якісь додаткові елементи відобразити на самому вікні, то тоді нам треба буде перейти. Так, зараз. Якщо, наприклад, ви випадково якось закрили якусь із панелей, ну, наприклад, ось так. Наприклад, ви там щось закрили і вам треба знову додати її. Наприклад, структура нашого об'єкта, вона визивається, наприклад, зверху з панельки. У нас є такий значок, як будиночок намальований. Ми його можемо визвати і тут показати навігатор. Навігатор ми можемо звідси, наприклад, визвати. Якщо якісь інші панельки у вас закрилися випадково, то тоді нам треба перейти до меню вікно, потім бачимо панель інструментів, і тут у нас якраз знаходяться всі наші панелі. Можемо подивитися, панель інструментів — це йде повністю налаштування по цим панелям. І одразу бачимо, це у нас йде наше робоче середовище. Так само ми це робоче середовище можемо визвати і за допомогою іншої функції. Але якщо нам треба якісь панелі витягнути, то тоді ось тут через панель інструментів і одразу можемо вибрати те, що нам треба. Інструменти, наприклад, архітектурні. Це те ж саме, що і ось тут іде, у нас називається набір інструментів. Можемо окремо ще і додаткові такі інструменти також визвати. У нас можемо бачити, де у нас іде. Так. І навігатор, масштабування. Ці всі панелі ми можемо відкривати, як нам буде потрібно.
Потім ми можемо натиснути на приховати, якщо, наприклад, нам не потрібні ці панелі, щоб показати повністю робочу нашу серед... робочу зону. І можемо знову вімкнути це все відображення. Потім палітри. <clears throat> Називається дивно, але тут у нас якраз бачимо, що показується. Показати лише основні палітри, ну ці інструменти, панельки з інструментами. Потім набір інструментів — це з лівої сторони, інформаційне табло — це ось ця частина, панель стану у нас іде знизу наша полоска. Можемо її вімкнути, можемо її вимкнути, якщо вам потрібно буде, якщо не потрібно, можете прибрати. Навігатор, це у нас іде з правої сторони. Можемо ще вімкнути швидкі параметри і багато різного ще. У нас, бачите, дуже багато йде різних панелей, які ми можемо ще вімкнути, якщо, звісно, воно вам буде потрібно. Так, щоб налаштувати наше робоче середовище, ми можемо перейти ще до параметрів, і у нас є розділ «Робоче середовище». І бачимо, у нас є загальна, загальне вікно з всіма налаштуваннями, це у нас іде робоче середовище. І знизу вже окремо всі параметри, так само, які дублюються в, в цьому, ну, в цьому вікні робоче середовище. І при створенні нового проєкту у вас так само ще при виборі, точніше вибір шаблону, з яким будете працювати, ще також є вибір профіля, з яким ви будете працювати. По замовчуванню є архітектурний, базовий архітектурний, базовий будівельний, потім проєктування МЕП, будівельне проєктування і інженер МЕП. Ви можете їх налаштувати, або можна буде ще додатково створити нові. Давайте перейдемо в робоче середовище. Відкривається у нас знов те ж саме вікно, що і раніше, і ми тоді дивилися, можна налаштувати панелі інструментів. Так, давайте його трішки розтягнемо, щоб було більше інформації видно. Ну і так само ви тут також можете все це переналаштувати, ну трішки точніше збільшити, щоб було е, зручніше на це все дивитися. Так і бачимо перший пункт — профіль робочого середовища, архітектурний, базовий і так далі, те, що ми дивилися. Ми можемо вибрати його, подивитися, що є, застосувати цю профіль схему до нашого даного проєкту, або, наприклад, можемо його імпортувати в файл, щоб потім десь його відкрити, або експортувати якийсь інший. Ну, якщо ви щось переналаштовували під себе, ви можете це все потім із собою носити і на іншу версію програми, ну, точніше, не версію, а просто на іншому комп'ютері, якщо є, є у вас ця програма, ви можете туди все це перенести.
Так, що ми можемо тут налаштовувати? Схеми вподобань, вподобань користувача. А, так само стандартні. Можете так, зберегти є. Ну, додати тут нового, я дивлюся, що неможливо нічого. Що у нас є? Діалогові вікна і палітри. А, через який час воно буде оновлюватися? Через півтори секунди повністю, е, постійно. А, я не знаю, може, вам воно це і не потрібно десь повністю все розповідати. Просто можемо подивитися, що ви взагалі можете налаштувати. Інформація про вибір та елементи. Тут ви можете налаштувати всі кольори і прозорість для вашого відображення. Потім табло стеження. Так само це біля курсору, значки, показ всієї інформації, розмірів і так далі. Це також ви можете повністю налаштувати кольори, як воно буде відображатися і взагалі буде воно відображатися. Потім обмеження виведення і направляючі. Це також стосується до курсора. Також можна буде налаштувати. Параметри перебудови моделі. Коли воно буде перебудовувати модель автоматично чи в ручному режимі. Потім видавець, це де воно буде зберігати файли, які ви будете потім зберігати, це йде відноситься до креслень. Додаткові налаштування. Ну, тут треба дивитися, що, що кому буде потрібно, може. Потім розширені параметри оновлення, параметри відображення на екрані, так само, що кольора і що буде взагалі показуватися. Потім схеми, стан... схеми стандартів компанії. Що тут є? Захист і цілісність даних. Ви тут можете вибрати, е, <clears throat> як часто буде зберігатися файл відновлення, бо, наприклад, якщо у вас якась там помилка трапляється в програмці, воно може її автомати... в екстреному порядку закрити цю програму, але воно зберігає файл, файл для відновлення вашого проєкту. І тут ви можете вибрати е, час, через який воно буде це зберігати. Потім кількість скасувань, наприклад, скільки ви дій зробили і скільки ви можете назад відмінити. Так само ви можете все це налаштувати. Потім і ще ви можете створитися резервна копія цих ваших кроків, щоб ви, якщо є якісь редагування, при відновленні могли знову їх відмінити, ну, переміщатися між вашими е, діями.
Ну і цілісність даних — це коли ви працюєте в команді через Teamwork. Мережа й оновлення. Тут так само вибираєте, ну це якщо ви в команді працюєте з кимось, то треба вже буде налаштовувати програму для спільної праці. Потім спеціальні папки, тимчасова папка кешу і папка шаблонів. Вони по замовченню вже налаштовані, але якщо вам потрібно, ви завжди можете їх переналаштувати. Схеми компонування сполучень клавіш. Де саме йде сполучення клавіш, ви можете знайти всі повністю функції і налаштувати на них певну комбінацію клавіш. Ну і просто подивитися комбінація клавіш, яка є на даний момент, і вже під себе переналаштувати або доналаштувати, бо не у всіх функцій є певні гарячі клавіші. Так, і можемо бачити структура поточного меню, усі команди за темою і чи в алфавітному порядку ми можемо їх подивитися. Ну, може, простіше буде за меню поточне дивитися, що у нас є і що ми можемо вибрати. Довідки, вікно, Teamwork, параметри, документи, проєкт, вигляд, редагування. Все можна буде тут налаштувати. Потім, потім схеми інструментів, з чим ми можемо працювати. Набір інструментів — це те, що у нас йде з лівої сторони, ну і далі вже певні їхні конфігурації. Можемо побачити, що у нас є, ми можемо поміняти послідовність цих інструментів, як воно буде відображатися у нас в панелі інструментів. Можемо поміняти <clears throat> на групу інструментів, якщо нам потрібно. Також ми можемо все це переналаштувати або додати інструменти, які на даний момент тут не відображаються, але вони вам будуть потрібні для частого використання. Так, що у нас там далі? Діалоги вікна, налаштування інструментів. Можемо бачити, що у нас іде, наприклад, вікно і які параметри в ньому будуть відображатися, а що може не буде відображатися. Також можна налаштувати повністю для кожного із інструментів. Потім інформаційне табло. Це те, що у нас зверху, яке ми перемістили зараз на ліву сторону. Так само можемо побачити, що в ньому є і які налаштування з <clears throat> цього об'єкту, наприклад, балки, що буде відображатися, а що не буде відображатися. Ви так само можете налаштувати. Якщо не треба вам якийсь параметр, натискайте на око, воно буде приховано. Якщо треба поміняти, у вас є перші такі дві стрілочки для ну, для переміщення його в списку. Що, щось ви можете поміняти на перше місце, щось можете перенести вниз як другорядне. Потім схеми робочого простору. Ну, це зовнішній вигляд, ви можете дану схему, з якою ви зараз працюєте, зберегти її як якусь свою. Просто, наприклад, якщо ви захочете поміняти, ви можете завжди просто натиснути на певну схему, яка вам буде потрібна, і е, ну, завантажити потрібну для вас конфігурацію вашого робочого простору. Якщо ви там для себе щось налаштували, ви можете завжди її зберегти і назвати по-своєму, і потім її використовувати. Потім схема розташування колон. Так, це у нас що у нас іде? А, це вже готові. Потім панель інструментів. Це те, що ми зараз виводили, ну, витягували та переміщали на робочому просторі. Так само ви тут можете поміняти послідовність, е, прибрати або додати певні функції, які, точніше, інструменти, які будуть вам потрібні. І додаткові інструменти, може щось не відображається, але вам воно буде потрібно. Так, ви можете сюди його перетягнути або забрати звідти. Потім меню. Так само ви можете бачити, у нас є зверху рядок меню, файл редагування і так далі. І тут він відображається. Ви можете поміняти послідовність цих пунктів меню, додати якісь свої додаткові, а так само можете ще, наприклад, розгорнути, що ви хочете відредагувати. Рядок меню це верхній, і далі вже окремо по пунктах, по файлу, по редагуванню, по вигляду. І бачите, наприклад, вигляд вибрали, і бачимо, які функції, які пункти там є. Ці пункти ви можете поміняти, додати або прибрати. Ну і так само послідовність цих інструментів ви можете поміняти. Так, ну, поки що на цьому все з налаштувань робочого середовища. Далі буде.